Боротьба з жорстоким та безжальним ворогом триває. Проте важливо пам'ятати, що ми в цій битві не одні. І з нами солідарність багатьох вільних націй і сміливих та принципових людей. Тому ми обов'язково доведемо усім, що українці – незламна нація. Кременчуцькі новини в етері. Про найголовніше за день дивіться у нашій програмі. Пам'ять про полеглих завжди житиме у наших серцях. Тож сьогодні кременчужани віддали останню земну шану воїну Олександру Іллічову, який загинув, боронячи нашу державу від підступного ворога. Вічна шана та пам'ять кожному, хто віддав своє життя за нашу незалежність.
Сьогодні, десятого травня, у міському палаці культури кременчужани провели в останню путь вірного сина неньки України, п'ятдесятиоднорічного молодшого сержанта Олександра Іллічова, який до останнього боронив нашу державу на Донецькому напрямку.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Іллічовим Олександром Вікторовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Пройшовши базовий курс навчання та зарекомендувавши себе в своєму підрозділі, займав посаду командир першого відділення третього взводу піхотної роти. Під час штурмових дій противника загинув двадцять шостого квітня, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну.
У цивільному житті Олександр тривалий час працював на Крюківському вагонобудівному заводі, проявив себе як хороший товариш, ще й як старанний працівник, розповідає колишній колега загиблого Василь.
Всегда придет на выручку. Перед этим видел его, в Польшу собирался. Но война не дала, і він каже, я должен быть тут до конца.
Як порядна, чесна, волелюбна людина, запам'ятався полеглий воїн своїй сусідці Ларисі. Все вмів, пригадує жінка.
Він з усіма сусідами був доброзичливий, усміхався завжди. Вони раніше жили в Узбекистані і дуже багато розповідав про те, як було там, яке дитинство в нього було, як там було гарно. А як він любив Україну, так це не передать словами.
Чин похорону за загиблим військовослужбовцем відправили у Свято-Миколаївському соборі, поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна шана та пам'ять українському герою. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міцні та дружні зв'язки з міжнародними партнерами важливі. І Кременчук не раз у цьому переконувався. Нові домовленості, гуманітарна допомога та підтримка нашої громади – усе це результати співпраці з партнерами. Що ж обіцяє нам новий меморандум, підписаний сьогодні, дізнаєтеся прямо зараз.
сто двадцять тисяч євро гранту, вантажний автомобіль Volkswagen Transporter для наших комунальників, а також домовленості про співпрацю у сферах інфраструктури, освіти, культури. Це все завдяки міцній дружбі Кременчука з німецьким містом Тюбінгеном. Сьогодні у Німеччині міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав меморандум про співпрацю з лордом-мером цього міста Борисом Палмером. Така угода неодмінно сприятиме розвитку нашої громади. А саме, отриманий грант у розмірі сто двадцять тисяч євро планують спрямувати на придбання спеціальної техніки для міських комунальних служб. Також частину коштів на встановлення сонячних батарей у кременчуцьких лікарнях. Це забезпечить живлення частини відділень – реанімаційні, хірургічні. Що важливо, таку грошову допомогу від міста-партнера повертати назад не потрібно. До цього всього ми також отримали автомобіль Volkswagen Transporter, який стане в нагоді комунальним службам Кременчука. За це ми дякуємо муніципальному підприємству «Штатверки Тюбінген». Раніше наше місто також отримувало аварійно-рятувальний автомобіль. Продовжуємо зміцнювати зв'язки з європейськими партнерами, адже це регулярно приносить позитивні плоди. Дякуємо усій громаді Тюбінгена та особисто лорду-меру Борису Палмеру за підтримку і таку цінну допомогу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Вибір професії та навчального закладу відіграє чи не найважливішу роль у житті кожної молодої людини. Аби познайомити учнів дев'ятих та одинадцятих класів з різновидом актуальних та потрібних професій, фахівці професійно-технічного училища номер двадцять шість організували ярмарок професій у міському саду. Подробиці в наступному сюжеті.
Проводити ярмарок професій у травні – уже традиція для професійно-технічного училища номер двадцять шість. Учні і викладачі навчального закладу представили наявні спеціальності у міському саду, де кожен бажаючий абітурієнт міг дізнатися деталі навчання і вступу.
Ярмарок професії, він проводиться з тією метою, щоб залучити якомога більше молоді міста Кременчука до навчання за робітничими професіями, щоб вони не виїжджали в інші регіони, щоб вони залишалися саме тут, у нас, в Кременчуці. В Кременчуці і, мабуть, по всій Полтавській області такі професії, як пекар і слюсар-інструментальник, готує тільки наш заклад освіти.
До ярмарку професій учні разом зі своїми майстрами підготували продукцію за своїм фахом.
Ми хочемо продемонструвати професії, які ми готуємо, і дітей, їхні знання, чому вони навчаються в нашому навчальному закладі, чому вони навчилися вже за цей період навчання. Мої діти готували кекси, І готували з цієї сторони вон там піци.
На ярмарку було представлено три локації – слюсарна, зварювальна та хлібопекарська. Гості заходу могли придбати смаколики, вироби з металу, які можна використовувати як в домашньому побуті, так і відправити військовим на фронт, а також вироби, які використовуються для збереження екосередовища. Всі зібрані кошти передадуть на підтримку Збройних сил України.
Під час проведення ярмарку професій ми збираємо благодійні кошти для сто п'ятдесятого окремого розвідувально-ударного батальйону. В минулому році ми збирали для нашого випускника, який був в Збройних силах України, але, на жаль, він загинув, це Вова Семенов. А в цьому році ми от саме для цього батальйону збираємо. Ми збираємо на автомобіль і на РЕБ. Плюс глушники. Якщо вистачить, то ми купимо ще й глушники.
Дівчата Марія та Альона навчаються за професією кухар-кондитер, але на ярмарку представили квіти з пластику, аби показати, що пластику можна знайти практичне застосування та зберегти екологію.
Брали участь у конкурсі в Києві. Ми зайняли перше місце. У нас була ідея квіти з пластику. Це дуже екологічно, це дуже незвичайно, креативно. Вони можуть слугувати як прикраси, декор на дачі. Також це можна використовувати як світильник.
Пластик дуже забруднює нашу землю, тому це була така ідея, щоб забезпечити його більш, щоб не було пластику, щоб дати йому друге життя. Друге життя дати.
Загалом учням професійно-технічного училища номер двадцять шість подобається навчання, тому вони радять обирати саме цей навчальний заклад.
Є багато гуртків, можна урізноманітнити своє життя навіть після училища. Тут дуже гарні викладачі, вони дуже добре розповідають матеріал, тому ми радимо поступати до навчання в П Т У номер двадцять шість.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
До першого місяця літа залишається ще три тижні, а береги річки Дніпро в Кременчуці вже вкрилися зеленню. Детальніше дивіться далі в сюжеті.
Сьогодні на намитій косі у парку Придніпровський містяни помітили незвичне явище. Береги річки Дніпро у Кременчуці вкрилися зеленню. Цей феномен є звичним для літа, але цьогоріч розпочався аномально рано. Така подія спричинена підвищенням рівня ціанобактерій у річковій воді. Також у процесі цвітіння виділяється різкий неприємний запах. Очевидці цього явища у Кременчуці повідомляють, що зелень прибило до берега Дніпра саме течією. Чи довго протриває період цвітіння та чи є річкова вода зараз безпечною для кременчужан? Питання до екологів. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося засідання комісії з питань найменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької громади. Які питання порядку денного обговорили та вирішили, дивіться далі в сюжеті.
За весь час роботи комісії перейменовано та змінено назви ста п'ятдесяти шести вулиць, провулків та проїздів. Під час сьогоднішнього засідання члени комісії проголосували за перейменування ще восьми.
Вулицю Чайковського пропонували перейменувати, пропонуємо перейменувати на вулицю Вадима Кришталя, вулицю Макаренка на вулицю Михайла Драгоманова, вулицю Черняховського пропонуємо на вулицю Капітана Мовчана, вулицю Федора Єгорова на вулицю Христини Алчевської, вулицю Дружинницька пропонується перейменувати на вулицю Хорожівська, провулок Делегатський на провулок Сергія Подолинського, провулок Лютневий на провулок Казака Кременя і вулиця Ананія Розмислова на вулицю Соні Делона.
Водночас підтримали члени комісії ініціативу увічнення пам'яті старшого солдата Андрія Рудченка в Кременчуці шляхом встановлення меморіальної дошки на будівлі гімназії номер сім. Проголосували за перейменування Кременчуцької дитячої музичної школи номер один імені Чайковського на честь композитора Миколи Лисенка. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка художниці Зінаїди Власенко. Про її роботи дізнавайтеся детальніше у наступному сюжеті.
Зінаїда Власенко – вчителька малювання з Горішніх Плавнів, яка має у собі великий талант до мистецтва. Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї вона представила персональну виставку, яка налічує понад п'ятдесят власних різнопланових робіт.
Особенность моего творчества, я ж вообще-то по образованию учитель рисования. И когда деткам что-то рассказываешь, нужно самой что-то уметь делать. Поэтому я чуть-чуть могу с бумагой поработать, чуть-чуть вот акварелькой, гуашью, карандашиками. Ну и потом все это вот потихонечку. Тем более, что они выполнены в необычной, как мне сказали, для Кременчуга технике. Текстильный коллаж. Тут много таких работ, которых э, ну, трудно увидеть пока. У нас в городе к этому уже привыкли.
Роботи майстрині є дійсно дуже незвичайними. Серед них і витинанки, і акварелі, текстильні колажі, ляльки-мотанки та багато інших. Щодо тематики робіт, то художниця підкреслила, що вона робить їх за покликом душі, не прив'язуючись до конкретних тем.
Дело в том, что когда вот, как говорится, в голову стукнет, то сильно не задумываешься, о, это не моя тематика. Но когда мы стали э, сочинять, ну, э, составлять список работ, выяснилось, что у меня много космоса, много птичек, ну и есть натюрморты. Так что птицы, оказывается, я люблю. <laughs> И космические всевозможные такие узоры. Ну, Это получается, что моя тематика. А вообще, вот как говорю, что вот особенность работы, что я могу, ну вот что в голову войдет, можно выполнить в разных материалах. Ну вот так случилось.
На відкриття завітали колеги Зінаїди, кременчуцькі художниці, які також відмітили її талант.
Мне кажется, что в ее работах, э, так как она работала с детьми, вот, в ее работах э, присутствует и детство, и сказка, и в каждую работу вложена вот такой мир сказочный. Очень работы все э, досконально сделаны.
Тож запрошуємо вас до Кременчуцького краєзнавчого музею, який працює кожного дня, окрім понеділка та вівторка, аби насолодитися мистецтвом та відкрити для себе нові культурні горизонти. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Із дитинства усіх нас вчили, як доглядати за волоссям на голові. Але є речі, про які, можливо, хтось не чув. Як уберегти себе від небажаних захворювань та мати здорове, доглянуте волосся, дізнаєтеся від провідного трихолога нашого міста. Увага на екран!
Догляд за волоссям та шкірою голови є дуже важливою складовою здоров'я людини. Чи знаєте ви, як часто треба мити голову? Відповідь проста: як чоловікам, так і жінкам мити треба за потреби.
Якщо ми бачимо, що втратився об'єм, волосся неприємне на дотик, починає блистіти або на шкірі з'являються якісь неприємні відчуття, які в нормі не повинні бути, ми йдемо і миємо шкіру голови. Обов'язково це двократне миття.
Також частота миття голови може залежати і від пори року.
Через те, що носимо головні убори або якийсь опалювальний сезон, і тоді шкіра голови починає більше жирнитися. Тобто все індивідуально, да? Немає, знову ж таки, якогось графіка. Якщо помічаємо, що більше забруднюється там, чи від головного убору, чи посиділи навіть там під опалювальними якимись приладами, шкіра голови трошечки підсохла, да, або може з'явитися лупа, тоді йдемо і миємо шкіру голови.
Аби мати здорове та доглянуте волосся, лише миття голови недостатньо, необхідний мінімум п'ять засобів для догляду.
Перший засіб – це буде пілінг для шкіри голови, яким ми гарно очищуємо шкіру. Якщо це жінки, в яких густе довге волосся, насправді не завжди вдається шампунь гарно якісно очистити. Далі ми підбираємо шампунь по типу шкіри голови. Це може бути жирна шкіра голови, суха шкіра голови, чутлива шкіра голови, тому відповідно і шампунь такий буде. Далі це догляд за довжиною. Тут обов'язково повинен бути, якщо ми говоримо про жінок або ж про чоловіків, яких довжина буде більше п'ятнадцяти сантиметрів, необхідний нам кондиціонер і маска.
Маску варто використовувати мінімум один-два рази на тиждень. Щодо кондиціонерів, їх застосування обов'язкове після кожного миття голови. Також важливим засобом для збереження здоров'я волосся є термозахист перед висушуванням за допомогою фену.
Якщо ми говоримо, що це довге волосся, густе волосся і плюс є схильність до себорейних дерматитів, жирної сухої себореї, обов'язково шкіру голови ми просушуємо. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про довжину, То також краще волосся просушити феном, чим воно буде тривалий час сушитися природнім шляхом. Волосся має такі дисульфідні зв'язочки, коли воно мокре, воно розтягується, і тим самим воно буде більше піддаватися пошкодженню, чим коли воно вже висушене.
З приходом тепла та сонячної погоди також пов'язані деякі ризики для шкіри голови та волосся.
Візьмемо чоловіків, у яких є андрогенетична алопеція, тобто порідіння в лобно-тім'яній ділянці. Там обов'язково необхідно використовувати кепки, панамки, да, якщо постійно знаходимося на сонці. Потрібно постійно оновлювати свій термозахист, наносити на волосся. Якщо плануємо якийсь відпочинок, то також волосся наносимо термозахист і ховаємо під якісь панамки, кепки, косинки. Мінімальна дія ультрафіолету повинна бути на волосся.
І наостанок не забуваємо користуватися гребінцями для голови.
А що стосується гребінців, обов'язкова умова, щоб це були гарно амортизуючі зубчики. Не боїмося розчісувати своє волосся, робимо легенький самомасаж для шкіри голови, це завжди в плюс до стимуляції росту волосся. Ну і, звісно, миємо свої гребінці, не забуваємо їх своєчасно змінювати, гарно просушувати, і тоді вони будуть вам довго служити.
Якщо у вас виникли будь-які симптоми, пов'язані із захворюваннями шкірного покриву голови або волосся, звертайтеся до трихолога за консультаціями та лікуванням. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми щодня дякуємо нашим воїнам за захист. Щодня вклоняємось їм і просимо Бога: врятуй їх, врятуй нашу неньку і наших людей. Віримо, що скоро всі жахи війни закінчаться. Слава Україні та її героям!